Інформаційні підсумки четверга четвертого квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув у боях на Донеччині. У Хмельницькому попрощались з героєм Олександром Олійником. Житло для переселенців в обласному центрі презентували два гуртожитки, відремонтовані за кошти Є С. Для батьків та майбутніх вихованців тиждень відкритих дверей триває в усіх закладах дошкільної освіти громади. Із героєм Олександром Олійником попрощались сьогодні у Хмельницькому. Чоловік проживав у селі Олешин. У перші місяці повномасштабної війни приєднався до лав Збройних сил України. Служив у складі сорок сьомої окремої артилерійської бригади. Спочатку на Київщині, згодом нищив окупантів та ворожу техніку на Запорізькому напрямку. Загинув тридцятого березня у селі Новоолександрівка Покровського району Донецької області під час ворожого артилерійського обстрілу. Олександру Олійнику навіки тридцять дев'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
Що воєнкомат, що то тоді не дуже хотіли брати, але за якимось там разом взяли. В отпуск приїжджав два рази. Ну, хороша людина, спокійний, я ж кажу, нікому, нікого не обідав, нікому слова поганого. Він був і в Чорнобилі був, в Запоріжжі був, в Авдіївці.
А він дуже хороший, дуже спокійний був такий.
Він допомагав усім. Любив читати, вчився гарно. Він любив спорт. Він ніколи не, не міг отак пройти і нічого не запитати. І батьки, я думаю, мама, вона ж, як то кажуть, сина такого виховала, батьки виховали прекрасну дитину. Він все-таки пішов захищати Україну. Це він вважав своїм обов'язком.
Гарно вчився в школі. Шкода, дуже, дуже хороші люди уходять. Хороша, порядна людина була. Пішов захищати Україну за нас, за всіх. Хай з Богом спочиває, а батькам пережити цю тяжку втрату.
Житло для вимушених переселенців презентували у Хмельницькому. У гуртожитку на Інститутській дванадцять дріб один для внутрішньо переміщених осіб облаштували шість смарт-квартир та тридцять дев'ять кімнат. А на Кам'янецькій сімдесят чотири переобладнали офісні приміщення під шістнадцять смарт-квартир та чотирнадцять кімнат. В обох будівлях відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальні теплові пункти, придбали меблі й побутову техніку. Роботи тривали більше року. Кошти на реконструкцію виділив Європейський Союз, а реалізувала його корпорація «Нефко». Більше у сюжеті. Вимушена переселенка із Бахмута Вікторія Шамандюк показує, як нині виглядає багатоповерхівка, у якій проживала із сім'єю. Каже, у них була власна трикімнатна квартира.
Разрушилась
Розрушилася, згоріла наша квартира, мамина та синова квартири теж.
наша квартира, мамина квартира, сина квартира.
А ще у рідному місті вони із чоловіком мали власний бізнес. Жінка продавала білизну, а чоловік – шпалери. Нині Вікторія продовжує займатися підприємницькою діяльністю, а Сергій змінив професію та працює слюсарем-сантехніком на комунальному підприємстві.
Случайно шел,
Випадково зайшов до ЖЕКу.
зашел в ЖЭК.
Чому? Бо ми жили на орендованій квартирі, а кварплата була дев'ять тисяч гривень.
Почему? Потому что мы жили на съемке, а оплата девять тысяч.
Тобто у будь-якому разі мені потрібно було щось шукати.
То есть в любом случае мне надо было что-то искать.
Зайшов до ЖЕКу, до головного інженеру.
Зашел в ЖЭК к главному инженеру, он: пожалуйста.
Він каже: будь ласка.
Після того, як влаштувався на роботу у Хмельницькому, чоловіку надали кімнату в гуртожитку. Нині ж сім'я Шамандюків – одна із претендентів на отримання відремонтованого житла у рамках програми «Підтримка Є С для задоволення нагальних житлових потреб В П О». Вікторія та Сергій кажуть, після реконструкції гуртожиток не впізнати.
Небо и земля.
Небо и земля, да. І туалет, і душова кабінка, і кухня. Дівчат, ну все от по-домашньому, чесно.
Не кухня.
Ну, що все є, і телек, і холодильник, все є. Поняли? Коли збігали, ні ложки, ні вилки, нічого не було. Можете представити.
Нагадаємо, Хмельницький став одним із десяти міст-учасників програми із надання житла для В П О. У її рамках у гуртожитку на Інститутській дванадцять дріб один для внутрішньо переміщених осіб облаштували шість смарт-квартир та тридцять дев'ять кімнат, а на Кам'янецькій сімдесят чотири переобладнали офісні приміщення під шістнадцять смарт-квартир та чотирнадцять кімнат.
Загалом плануємо заселити тут сімдесят п'ять сімей. За нашими розрахунками, по нормах, де не більше ніж шість і чотири квадрати на одну особу, це двісті двадцять людей вдасться сюди заселити.
В обох будівлях відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальні теплові пункти, придбали меблі й побутову техніку. Роботи тривали більше року. Кошти на реконструкцію виділив Європейський Союз, а реалізувала його корпорація «Нефко». Як зазначив представник команди, ключовою метою у реконструкції приміщень було дотримання європейських стандартів та екологічного будівництва.
Це індивідуальна терморегуляція в кожній кімнаті, це сучасний автоматизована робота індивідуального теплового пункту. І в якості такої вишеньки на торті ми маємо на даху сонячну електричну станцію.
Цей проект має загальну вартість один мільйон чотириста вісімдесят тисяч євро. Це все грантові кошти наших партнерів з Європейського Союзу.
Проживання для вимушених переселенців у гуртожитках буде безкоштовним, сплачуватимуть лише за комірне. За інформацією міського голови, вже у травні цього року розпочнеться будівництво ще двох житлових приміщень для вимушених переселенців у мікрорайоні Озерна.
Це теж кошти Європейського Союзу, які ми виграли через конкурсний відбір. двадцять сьомого березня цей тендер був оголошений, двадцять четвертого квітня він завершується. Маємо п'ять учасників, які пройшли передкваліфікацію, і е, очікуємо подання документів, і двадцять четвертого квітня оголосимо переможця, е, підрядника, який буде будувати нове житло багатоквартирних, два багатоквартирних житлових будинки.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. У Хмельницькому правоохоронці затримали на хабарі заступника голови військово-лікарської комісії, який за сумісництвом є також головою благодійного фонду. Він вимагав і отримав від військовослужбовця сорок тисяч гривень за вплив на рішення В Л К про визнання його обмежено придатним до служби. Про це повідомили в секторі комунікації обласної поліції. Наразі слідчі вже оголосили чоловікові підозру. Санкція статті Кримінального кодексу, а це зловживання впливом, передбачає від трьох до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Хмельницький стане першим містом України, де запровадять систему паркування для електросамокатів. Наразі комунальники завершили облаштування місць для цього виду транспорту. Загалом в Хмельницькому їх сімдесят два. Більшість у середмісті, а також по п'ять майданчиків в кожному мікрорайоні. Місця для паркування позначили білою фарбою із зображенням електросамоката. До кінця місяця комунальне підприємство з організації роботи міського пасажирського транспорту планує укласти угоди з чотирма операторами, котрі пропонують прокатні послуги. Ірина Аріон продовжить.
Хмельничанка Аліса користується електросамокатом два роки. Дівчина каже, це заощаджує час на пересування містом на роботу і додому.
Власний. Дуже задоволена, всім рекомендую. Єдине, що нам не вистачає, це доріжок для самокатів, тому що, наприклад, тут, тут в центрі дуже важко їздити, тому що багато людей. Я розумію, що я зі своїм самокатом не зовсім тут доречна. Люди заважають мені, я заважаю людям, але немає альтернативи. У мене максимально двадцять п'ять, ну це можна тільки на прямій так розганятися.
Поруч із торговельним центром «Дитячий світ» – одне з місць для паркування електросамокатів. Депутати міської ради затвердили перелік земельних ділянок, усього їх сімдесят дві. Більшість у середмісті, а також по п'ять в кожному з мікрорайонів. Наразі хмельницькі комунальники повністю завершили облаштування паркувань. У сквері імені Степана Бандери теж нанесли розмітку білою дорожньою фарбою із зображенням електросамоката. Нині в Хмельницькому працюють чотири оператори прокату електросамокатів. У кожного від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти транспортних засобів. До кінця місяця комунальне підприємство планує укласти з ними угоди.
Буде визначено кількість місць, сума проплати, абонемент плати за користування цими майданчиками. Вже затверджений тариф, затверджені години паркування, режим роботи цих майданчиків. Взагалі він, вони будуть користуватися постійно на протязі дня. Ми перші в Україні, хто запроваджував таку впорядковану систему електросамокатів, оренди їх, розташування по місту.
Порядок використання електросамокатів або гіроскутерів в Хмельницькому затвердили у липні дві тисячі двадцять третього. Зокрема, заборонено паркування на тротуарах вужчих за півтора метри, на велодоріжках і зупинках, біля світлофорів чи на газонах. За дотриманням порядку поза межами паркувальних майданчиків стежитимуть працівники управління з питань благоустрою міста і муніципальної дружини. Торік внесли зміни до правил благоустрою громади.
Прописано відповідальність за те, що буде порушено місце розташування цих паркувальних електросамокатів поза межами паркувальних майданчиків або на зелених зонах. Штрафні санкції від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів. Це десь в районі триста сорок гривень і до тисячі двохсот.
Правила користування легким електротранспортом залишаються незмінними. Дітям до десяти років тільки у супроводі дорослих, з шістнадцяти на велодоріжках або тротуарах, але з обмеженням швидкості до двадцяти кілометрів на годину. У разі відсутності велодоріжок з правого боку проїжджої частини.
Деколи я спостерігав, що е, дуже неакуратно там десь е, ну, можуть побити, впасти, там, вдарити.
Літом класно, тому що літом у нас маршрутки, вони ужас просто. Це тролейбуси та сама ситуація. Тобто лучше вже на цьому, на самокаті.
Після нашої перемоги, кажуть комунальники, планують, що у разі паркування електросамокату поза межами майданчиків кошти з рахунку орендарів зніматимуться доти, доки він не опиниться у визначеному місці. Ірина Аріон, Микола Юрковський, Павло Романюк. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькому стартував прийом заявок на участь у програмі «Бюджет участі». Гасло цьогорічного конкурсу – «Проєкти для перемоги». У пріоритеті п'ять напрямків – реабілітація військових, інклюзія та соціальна підтримка, адаптація внутрішньо переміщених осіб, облаштування укриттів, національно-патріотичне виховання. На реалізацію кожного проєкту переможця планують спрямувати по триста п'ятдесят тисяч гривень. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Проєкти для перемоги. Під таким гаслом стартує цьогорічний бюджет участі. Хмельничани можуть подаватися на програму за п'ятьма напрямками. Це реабілітація захисників та захисниць, інклюзія та соціальна підтримка, адаптація внутрішньо переміщених осіб, облаштування укриттів, національно-патріотичне виховання.
Наприклад, облаштування укриття, елементарне облаштування санузла в укритті. А в напрямку інклюзії це може бути елементарна пандус до якогось закладу, або якийсь кабінет підтримки бувших військовослужбовців, захисників, захисниць. У напрямку національно-патріотичного виховання, до прикладу, я б зробила тір для дітей, ну, облаштувала би. Ну, або інші любі напрямки, які вже мешканці придумують для того, щоб написати проєкт.
Прийом заявок триватиме з четвертого до двадцять третього квітня. Згодом відбудеться голосування, де хмельничани зможуть висловитися за проєкт, який, на їхню думку, потрібно реалізувати у громаді.
Кожен мешканець може проголосувати максимум за п'ять проєктів. вісімнадцятого червня буде оголошено переможців, і до кінця року наші структурні підрозділи ці проєкти мають реалізувати.
На кожен проєкт спрямують до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подаватись на конкурс можуть жителі міської тергромади, а також вимушені переселенці, які тут зареєстровані.
Онлайн-формат для наших мешканців, оскільки вони мають цифровий підпис нашої громади, а у форматі паперовому можуть внутрішньо переміщені особи як подати проєкт, так і проголосувати. Звернутися в ЦНАП для того, щоб подати проєкт.
Минулого року реалізували шістнадцять проєктів бюджету участі. Це ті ініціативи, які не вдалося виконати у дві тисячі двадцять другому році через початок повномасштабної війни. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Про вибухонебезпечні предмети та роботу саперів сьогодні дізнавались учні ліцею номер один імені Володимира Красицького. У Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні до навчального закладу завітали нацгвардійці. З собою принесли навчальні зразки боєприпасів та спеціальне обладнання, яке використовують під час роботи. Олександра Семенюк продовжить.
Максим Мельник – киянин. До нашого міста із сім'єю переїхав після початку повномасштабної війни. Каже, на власні очі бачив міну.
Сам з Києва, ну, міну я бачив одну на вулиці, коли приїхав перший раз після початку повномасштабної війни. Е, вона була, лежала просто на полу, а біля неї там бігали, стрибали всі. Приїхали сапери, розмінували і забрали з собою і поїхали.
Аби дізнатись більше про вибухонебезпечні предмети, хлопчик завітав на зустріч з нацгвардійцями. Сьогодні вони прийшли до ліцею номер один імені Володимира Красицького. Саме четвертого квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні.
Для того, щоб продемонструвати учням засоби, з якими стикаються безпосередньо сапери під час виконання своїх бойових завдань. Дітям продемонструють, покажуть, що роблять, як роблять, тому що в теперішній час територія України дуже, ну, замінована багато і потребує розмінування, і наші хлопці безпосередньо це здійснюють в, на тих територіях, де це необхідно.
Власним досвідом з школярами ділиться командир інженерно-саперного взводу військової частини Євген Ткачук.
Він зазвичай стоїть в транспортному положенні в горизонтальному положенні, тобто ж отак. Коли ми нажимаємо, він стає в вертикальному положенні. Коли відбувається наїзд техніки, відбувається вибух. Зробимо тишу і ми почуємо. Це М В Ч, часовий.
Демонстрували і протипіхотні міни, а ще підривну машинку, металошукач, сумку та костюм сапера для гуманітарних розмінувань.
Щоб для того, щоб коли міна йде закопана, да, сапер проробляє прохід, щоб за ним могли йти також військовослужбовці, і цей прохід був безпечний. Він цим щупом, відповідно, під кутом, так в землю прощупує, чи там нічого немає.
Під час зустрічі нацгвардійці наголошували на дотриманнях дітьми правил безпеки. За їхніми словами, вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані не тільки під іграшки, а й під планшети та подовжувачі.
Я про міни знаю те, що е, це небезпечно і зараз під час повномасштабної війни вони можуть лежати в лісі, там, в парку і так далі. Іграшки, фонарики. Колись бачив в лісі фонарик і йшов від нього подалі.
Про вибухонебезпечні предмети школярам розповідають і вчителі. Роблять це під час класних годин. За словами директора Святослава Ратушняка, всі педагоги ліцею номер один пройшли тренінги з мінної безпеки.
Перед тим, як дітей відправляти на канікули, показуємо їм і розказуємо. Діти прийшли з канікул, ми їм показуємо і розказуємо. Кажу, саме цінніше, що є, це дитяче життя. Дуже багато цього небезпечного залізяча по всій Україні, і наше завдання педагогів зробити все по максимуму, щоб діти вчиняли відповідно до тих вимог, які є, і щоб ті міни, які є прихованими, не завдавали шкоди.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Тиждень відкритих дверей для батьків триває в усіх закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. Цьогоріч вперше його зробили тематичним, аби батьки дошкільнят могли ознайомитись з додатковими освітніми послугами, разом з дітьми взяти участь в активностях, іграх і майстерках, дізнатись про зарахування і перспективи навчання. У п'ятницю завершує тиждень відкритих дверей День корисний, коли усі учасники зустрічі зможуть дізнатись про організацію харчування дітей. Більше про все Ірина Аріон.
Активний, пізнавальний, креативний, психологічний і корисний. В усіх закладах дошкільної освіти триває тиждень відкритих дверей. Вперше цьогоріч кожен з п'яти днів зробили тематичним. Розпочали з активного. Хмельничанка Таїсія разом з іншими матусями дошкільнят та вихователями виготовляють бізіборд для розвитку моторики і занять з малечою в укритті.
Ми можемо побачити, по-перше, чим наші дітки займаються, побачити весь виховний процес, побувати, до прикладу, на заняттях хореографії, побачити, як дітки займаються. Ми можемо задати будь-які запитання керівникам закладу про те, що нас цікавить стосовно діток, стосовно закладу, навчання. Цей тиждень такий <laughs> досить насичений та цікавий для батьків і для дітей.
Вівторок – день пізнавальний. Батьки ознайомилися з додатковими освітніми послугами. У кожному дитсадку вони є платними, а кількість різна. Це, зокрема, англійська мова, ритміка, розвиток мовлення, логіка і хореографія. Третій день креативний – час для спільних майстерок. Тетяна з трирічною донькою Емілією створюють великодню писанку з печива.
Дуже подобається, що я з мамою.
Їм дуже хочеться постійно, щоб мама була присутня. А сьогодні таке прям свято. Мама біля них займається, щось робить, допомагає, тому дуже цікаво. Ну і для себе також побути, щось також новеньке, щось знати. Ми вчимося малювати <laughs> те, що можна потім їсти.
Четвер – день психологічний. Учасницям зустрічі практичні психологи розповіли, як долати наслідки стресу за допомогою правильного дихання. Демонстрували також ігрові логопедичні вправи, яким навчають дітей для розвитку мовлення.
Бублик ми ставимо перед язичком, перед ротиком, перед язичком. Наш язичок вітається.
Після активностей, ігор і майстерок хвилина релаксу в сенсорній ресурсній кімнаті. Тим часом у старшій групі влаштували День здоров'я. В ігровій формі про користь фруктів у харчуванні розповіла Вітамінка. Діти разом з батьками вперше приготували салат.
Садочок і соціалізація – це, це не те, що дитина вдома з мамою. Ми з дітками танцювали разом, конкурси, малювали, а готуємо їсти вперше. Фрукти, овочі, ну, м'ясо. Я, ну, я не можу сказати, що діти харчуються якось не так, як вдома. Всі корисні продукти присутні в харчуванні.
З першого квітня розпочали прийом заяв на зарахування дітей у дитсадки громади. Тиждень відкритих дверей – можливість для батьків більше дізнатися про майбутній заклад, а для тих, хто його відвідує, стати частиною освітнього процесу.
Партнерська взаємодія батьків і закладів дошкільної освіти, безпосередньо вихователів – це дуже важливий такий крок В розвитку самих дітей. Кожен заклад міг себе презентувати, показати свій імідж, над чим працює заклад і яку роботу здійснює. І я думаю, той такий символічний трикутник вихователі, батьки і діти, він у нас став дуже таким гарним і гармонійним. У нас наразі п'ятдесят три заклади освіти дошкільної, і в кожному закладі відбувався такий захід.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.